Хто дивиться мої огляди про інструмент, то вже знає, що я відгуки залишаю тільки про ті інструменти, якими користуюся сам. Ну і, в принципі, вже з досвіду залишу відгук про зварювальний апарат Telwin. По зовнішньому його стану видно, що приглядатися сильно до нього ніхто не приглядається. Ну, просто беремо і користуємося. І що хочу про нього сказати. Мінусів в ньому, звісно, багато. До цього апарата в мене був китайський якийсь ноунейм, користувався. Але так як китайці <laughs> мають властивість ламатися в самий непідходящий момент, то поряд був Епіцентр, заскочив туди. І з того, що там стояло на поличках, то більш-менш таку якусь довіру викликав оцей апарат Telwin. Більш того, що тут пише, що Італія виробник. Переглянув його характеристики в інтернеті, хотів почитати відгуки. Ну, просто продавани рекламують, що хороший, якісний, бери, не пожалієш. А правдивих відгуків, мабуть, мій буде перший от такого реального користувача, який має досвід користування ним 3 роки. За цих 3 роки можу сказати, що я б його не радив би брати тим, хто десь їде на монтаж, десь їде на якісь зварювальні роботи, де його треба підвантажити трошки роботою, бо він навантаження не витримує. І цей зварювальний апарат має масу недоліків, які себе показали вже в процесі експлуатації. Перший з недоліків, ну але це ще такий, з яким там можна миритися, в нього дуже короткі дроти. Дріт живлення короткий, дріт, самі тримач і маса з короткими дротами. Якось відразу я в магазині на це не звернув уваги, його потрібно за собою носити як портфель. Куди ти з тим куди йдеш варити, туди й того апарата за собою тягаєш. Ну це вже таке. Ну ще добре, з цим можна миритися. От для прикладу, має такий апарат Патон. Тут нормальні людські дроти. Вже відгук і огляд його запишу пізніше. То в ньому, в патоні дроти м'які і дроти трьохметрові. Дуже зручно збоку поставив і собі виконуєш монтажні роботи. Тут же ж в цьому Телвіні, особливо зимою, дроти стають дубові. Другий недолік, що цим апаратом не можна довго варити. Навантаження він не витримує від слова зовсім. От у нього є індикатор аварійного режиму, коли він перегрівається, засвічується жовтим. То проваривши декілька швів, а таких трошечки більших, він відразу включається в аварійний режим. Починає розкручувати того вентилятора, ну, якихось там декілька хвилин, і вже можна далі користуватися. А вже якщо літо, то дуже швидко переходить в аварійний режим і сидиш, вже чекаєш, коли він захолоне, тоді знову доварюєш ворота. Ну і чи рекомендував би я цей зварювальний апарат комусь, то, мабуть, чесно скажу, ні, можна пошукати щось краще. А тим більше, хто займається професійною діяльністю, де треба стати і працювати, то цей апарат цього не може дати.